Давайте, давайте, давайте. Отак, молодець. Молодець. Отак. Дружина приїхала. Це справжня любов. Все добре. В динаміці.
Да, ну и черепно-мозгова травма, ствол головного мозку, акубаротравма.
Угу.
Але прогноз хороший.
Да, прогноз дуже.
Кого чекаєте? Дівчинку чи хлопчика?
Дівчинка.
Дівчинка, ну дуже, дуже добре, дуже добре. Це до миру.
Ми її чекали довго.
Довго чекали? Молодець. Ну, давай я тобі пожму руку, щоб все було у вас добре.
Дякую.
Неудачная встреча с кацапской ракетой. Якось чуть-чуть не розминулись. Щось не сильно получилось.
Велика ракета була, мабуть, да?
Та, наверное.
Можеш написати? Все, дай Боже тобі здоров'я. Хто знав, що авіабомби полетять на мирних людей? Все витримали.
Слава Богу.
Абсолютно все витримали.
Спасибо вам за все.
Та нема за що. Що зараз?
Поранення ока,
Да, поранення ока і
травма грудної клітини і кінцівки.
кінцівка.
Прилад поставимо спеціальний, щоб ти швидше виздоровлював, щоб ногу зберегти обов'язково.
Ззаду дрон залетів, да? Чи як це сталося? Не знаєте, да? Тому що поранення попереку, скоріш за все, що ззаду.
Що турбує, скажи мені?
Покурить хочу.
Це сама велика проблема. Я хочу сказати, що є можливість кинути курити. Унікальна можливість, більше такої можливості не буде. Головне, що зараз загоїться, поставлять протез. Він вже через 4 місяці вже бігав. Ну, молодець. Пальцями шевелиш. Ми мусимо жити. Да. Не виживати, а жити. Пройдемо поранення і вернемось додому. Все буде добре. Кожного дня ми приймаємо велику кількість людей, цивільних, які страждають від війни. Все, що зараз коїться там, біля лінії фронту, можна сказати, це війна по мирному населенню. Війна, яка вбиває самих-самих простих людей. Дуже важливо, щоб всі розуміли, що війна не щадить життя, здоров'я, та інколи робить таке, що придумати важко.